Вікторія Катрич, Мачуха. Цінувати тих, хто поряд. Позаду залишались обриси хмельницьких панельних багатоповерхівок, і окружна дорога стрімко наближалась до заміської приватної забудови, яку весна вже старанно вибілила розквітлими вишнями та черешнями в причепурених садках. Ось і батьківська хата, захована від вулиці щільним квітневим цвітом. Богдан зупинив машину і попрямував до хвіртки. Ледь ступивши на подвір'я, одразу помітив, як тут усе постаріло. Потріскана штукатурка на стінах, тьмяні віконниці віранди, облущені двері. А колись це була найкраща хата на вулиці в їхньому залізничному мікрорайоні. Особливо пригнітили чоловіка здичавілі зарості, які поглинули кущі троянд, кремезного жасмину та в'юнкого клематису в палісаднику, посаджені ще його мамою. Він трохи походив подвір'ям, тамуючи наростаючу досаду від побаченого. Потім дістав ключі і відчинив скрипучі двері веранди. Затхле повітря, запахи старої деревини і пилу одразу ринули з приміщення на волю на подвір'я. О, Богдане, добрий день! Ти приїхав? Надія Григорівна вже тиждень телефонує до тебе, хвилюється. Почувся з-за огорожі голос сусідки Тетяни Львівни. Богдан лише кивнув у відповідь. Менш за все він переймався, через що хвилюється Надія Григорівна, його мачуха, дружина покійного батька. Але саме через неї він покинув справи в Києві і поїхав до Хмельницького. Будинок всередині зустрів його тишею і напівтемрявою через наглухо запнуті штори, які не пропускали ні денного світла, ні свіжого повітря. У вітальні Богдан помітив, як усі меблі вкрилися шаром пилу, а вицвілі шпалери місцями відклеїлись і безсило звисали зі стін. Час наче завмер у хаті після смерті господаря. Лише старі фотографії на стінах нагадували, що тут колись жила сім'я. Богдан підійшов до старого ще радянського серванта, де над гірками посуду біліли фото у рамках. Ось він ще зовсім маленький з мамою і батьком. Ось у новорічному костюмі біля ялинки в школі, а он вже випускник, щасливий золотий медаліст. А поруч весільне фото батька і Надії. Побачивши його, Богдан відвів погляд, намагаючись придушити гіркоту, що заповзала до горла.
Нарешті приїхав. А я вже другий тиждень телефоную. З кухні вже поспішала до вітальні мачуха. Така ж пряма і суха, як жердина, тільки волосся стало геть білим і зморщок на обличчі додалося. Було прохолодно. І на Надії Григорівні була вовняна жилетка, яку Богдан пам'ятав ще зі школи. «Добрий день», – стримано привітався пасинок. «Я був у відрядженні в Польщі, повернувся лише вчора». «А що, не міг із Польщі зателефонувати?» У голосі мачухи вчувалися докірливі нотки. «Відколи батько помер, тобі все одно, ледь на похорон встиг і зник одразу». «Давайте без цього всього», – обірвав мачуху Богдан. «Я приїхав обговорити справи з будинком, ви ж самі наполягали». Надія зсутулилась, змовкла, розправляючи складки на старому халаті під жилеткою. Богдан стояв напроти, біля вікна і бачив, як стара жінка хвилюється. «Я прожила тут із вами більше двадцяти п'яти років, куди ж мені йти?» «За законом і за заповітом це мій дім», – скипів пасинок. «За законом так, а за совістю. Я батька до останньої миті доглядала, а ти раз на рік приїжджав, та й то на годину-дві. Я не дорікаю, але не звинувачуй мене, що на дім зазіхаю». У мачухи тремтів кволий голос і руки. Богдан відчував, що зараз почнеться сварка. Відвернувся, дивився у вікно, де на вулиці хлопчаки безтурботно ганяли м'яча. Він так само грався в дитинстві, поки батько був на роботі, а мачуха завжди шукала причину загнати його в хату, то уроки робити, то щоб роздягнений не застудився, то їсти час. Я не збираюся вас виганяти. Богдан нарешті дістав з портфеля теку з документами. Але будемо тоді вирішувати через суд. Ось копія заповіту. Батько заповів хату мені. Тож краще без істерик. У вас є місяць, щоб виїхати. Надія застигла, немов від удару. Потім повільно опустилася на стілець. Її обличчя стало непроникно блідим, немов восковим. А ти хоча б знаєш, чому батько заповіт такий склав, усе на тебе записав? Я думала, ти зрозумієш. А це вже не має значення, відрубав пасинок, хоча серце його стискалося в грудях від чогось. Факт залишається фактом. Місяць і крапка.
Він швидко розвернувся і вийшов з кімнати, з якої долинуло схлипування старої жінки. Свіже повітря вулиці його заспокоїло, хоча кров все ще стуганіла в скронях. Я все зробив правильно, сказав сам собі, рвучко зачинив двері автівки і рушив вулицею. Позаду все меншав силует мачухи біля хвіртки. Крізь вітрове скло на нього чомусь осудливо дивилося нависаюче вечірнє небо, зафарбоване на горизонті багряними смугами. Швидше б із цього міста до Києва, де на нього чекають звичні справи, усталене життя. Через думки, які накопичувалися спогадами, дорога до столиці видавалася безконечною і монотонною. На заправці Богдан зупинився і, поки у бак заливали бензин, зайшов випити кави. За сусіднім столиком сиділи водії, очевидно, далекобійники, і гомоніли про своє. Та й я вже й на пенсії сидів би, нащо мені ті рейси, але як? Внуки вчаться, та й тещі треба допомагати. Все життя працювала вчителькою, а пенсія курям на сміх, розповідав найстарший із товариства. Богдан мимоволі здригнувся. А як же Надія Григорівна? У неї ж лише пенсія, копійки. Та одразу відігнав думку, це не його проблеми. У цей час у кишені завібрував телефон, дзвонила Інна, його наречена. Ти де? Її голос був роздратований. Я вже годину чекаю в ресторані. Вже їду з Хмельницького. Буду через дві години. Богдан забув, що зранку домовлялися вечеряти в ресторані. Вирішував справи з будинком, ти ж знаєш, як це непросто. Ну, нарешті виселив мачуху. У голосі Інни бриніла зловтіха. Богдану стало неприємно. Завтра поговоримо, я втомився. Як хочеш, тільки не забудь. Післязавтра йдемо дивитися квартиру з ріелтором. Інна вже півроку, відколи помер батько, загорілася купівлею квартири в столичному середмісті. Планувала отримати кошти з проданого будинку в Хмельницькому і довгострокового кредиту. Ти ж успішний юрист, і квартира потрібна в престижному районі, а не десь під Броварами, постійно повторювала вона як мантру. Пізнього вечора Богдан добрався до Києва. У салоні тихо звучала звична музика, а Богдан думав про своє життя, яке останніми роками нагадувало біг по колу. Хоча зовні все класно, йому тридцять шість років, він партнер в успішній юридичній компанії, у нього престижне авто, вродлива наречена, чого іще?
От лише серед ночі часто прокидається спустошеним, наче все, чого досяг, не його бажання, а якась оболонка, яка лусне і не залишить сліду. А ще спогади. Ось і зараз. Він малий сидить на ганку, рюмсає, чекає батька з роботи. Батько заходить на подвір'я і сідає поруч на східцях. Чого ти від Надії хочеш, синку? Щоб вона замінила тобі маму? Але так не буває. І їй теж нелегко, розумієш? Вона мені не мама, вона мене ненавидить, вигукував малий Богдан. Йому тоді здавалося, що не мамина смерть, а надія на присутність робила його дитинство нестерпним. До столичної квартири добрався опівночі. Їсти не хотілося, хоч дорога була виснажлива. Дістав з холодильника пляшку пива, а думки не полишала розмова з Надією. Потім намагався згадати останню розмову з батьком. Це було за місяць до його смерті. Що він тоді не договорив? Я написав заповіт, будинок весь твій, але ти повинен дещо знати. Це обов'язкова умова. Уже тоді батько був геть кволим і говорив дуже повільно, а син квапився в столицю. Потім розкажеш, тату, бо зараз я поспішаю. Приїду наступного тижня, поговоримо. І поїхав. Але не з'являвся місяць і приїхав уже на похорон. Та й тоді запізнився. Не зміг попрощатися з батьком, встиг лише на поминальний обід. Вночі йому снилися то образи Хмельницького замістя, то дитячі роки, то бліде, тривожне обличчя мачухи. Його розбудив ранній дзвінок у двері. Це була Інна, як завжди ефектна в вишуканому костюмі з модною зачіскою. А ось і я. Сюрприз. Вирішила заїхати до тебе зранку і помахала перед обличчям коханого пакетиком з круасанами. За кавою розкажеш, як там у Хмельницькому. Іннині очі аж блищали у передчутті. Продамо хату, це ж наскільки менший кредит доведеться брати на квартиру. Та годі тобі вже з цією квартирою, різко обірвав її Богдан, відчуваючи, як наростає неприязнь до цієї випещеної білявки, схожої в цю мить на кішку із звуженими хижими зіницями. А що? Може, в Хмельницький повернешся? Ха-ха. Це батьківський дім, процідив Богдан. Ох, які сентименти! Ти ж сам казав, що не любиш туди їздити, пхикнула наречена. Я сказав, ще вирішую. І взагалі я втомлений досі, не виспався. Інна надула губки, різко підвелася з дивана. Добре, я йду. Але не забудь, завтра їдемо дивитися квартиру.
Коли за нею зачинилися двері, Богдан упав у крісло і знову поринув у спогади. Тьмяна вітальня у батьківському домі, фотографії, зашторені вікна, постаріла мачуха. А за вікном пробуджувалася столиця. Вулиці наповнювалися звичним автомобільним гулом. Чого ж так важко на душі? Знову забринів телефон, висвічуючи незнайомий номер. Алло, Богдане, почув голос хмельницької сусідки Тетяни Львівни. Тут така справа. Надію Григорівну швидка забрала. Кажуть, підозра на інфаркт. Може, ти приїдеш? У неї ж нікого немає. Після вашої розмови все плакала, а потім я зайшла в хату, а вона лежить на долівці, нерухома. Богдан рвучко зірвався на ноги. Так, приїду. Де вона лежить? В обласній лікарні, у кардіології. За вікном гуркотливо збиралася гроза. Небо затягло хмарами. Усю дорогу не переставав періщити дощ. І в його пелені Богдану здавалося, що він мчить у якусь безвість. До лікарні добрався надвечір. У приймальному відділенні сиділа за столом молода втомлена медсестра, переглядала журнальні записи. Надія Григорівна Басмага вночі привезли, видихнув Богдан. Так, є така в кардіології, третій поверх, сто восьма палата, кивнула дівчина. Тільки ж відвідування закінчилися вже. Але Богдан вже мчав сходами на третій поверх, тільки б не спізнитись. Чому взагалі поїхав учора? Знав же, що в неї хворе серце. У палаті було порожньо і тихо. Надія лежала під крапельницею, а поруч на стільці дрімала Тетяна Львівна. Почувши шум, сусідка стрепенулася, звела погляд на прибульця. Слава Богу, приїхав, прошепотіла, підводячись. Я вже думала, що з нею робити. Лікар сказав, що, очевидно, розлогий інфаркт. Добре, що швидко привезли, а я піду вже. Побудеш із нею? Так, дякую. Богдан кивнув, не відриваючи погляд від воскового обличчя Надії. Сиве волосся розсипалось на подушці, зморшки стали ще глибшими та суворішими. Коли двері за сусідкою зачинилися, Богдан обережно взяв мачуху за руку. Вона була холодна і млява. Знову нахлинули спогади. Згадався похорон батька. Надія теж була тоді бліда, ледь трималася на ногах, але все організувала як слід. Телефонувала родичам, замовила місце на цвинтарі, обід у ритуальному кафе, а він, син, навіть на похорон не встиг, лише в кафе. І одразу поїхав, справи на фірмі. Надія заворушилась, тихо застогнала.
Ти мусиш дещо знати, прошепотіла. Богдан нахилився до неї, та мачуха знову заплющила очі. Тиша в палаті, тиша в палаті, лежача стара жінка, яка чомусь не відпускала його почуттів. На дворі знову лопотіли дощові краплі. Богдан підійшов до вікна, притулив чоло до шибки. Десь там, у вечірній темряві, порожній батьківський дім, занедбане, забуте обійстя, як шрам на душі. В цей час у кишені завібрував телефон. Інна. Де ти? Чому не відповідаєш на дзвінки весь день? Я у Хмельницькому, тихо відповів він. У лікарні. Що там знову трапилося? Надії Григорівні стало зле. Інфаркт. І що? Це тому ти рвонув у таку далечінь? Вона тобі хто? Богдан відчув, як всередині у нього все закипає, бо зараз ця квола жінка його найближча, найрідніша людина після батька. І ця думка його наче обпекла. Слухай, давай не зараз, стримуючись, видихнув у відповідь. А коли? Ти постійно відкладаєш розмову, то втомився, то поїхав. А як же плани? Квартира, наше майбутнє? Голос Інни став крижаним. Виходить, якась розвалюха за містом і та стара, яка тобою маніпулює, важливіше за мене? Та ти просто слабак, боягуз. Богдан не відповів нічого, вимкнув телефон, тамуючи гнів. Якщо він і боягуз, то лише в іншому сенсі. І від усвідомлення цього здавався собі огидним. Богдане, з ліжка долинув слабкий голос. Ти приїхав? Так, я тут. Як ви? Підійшов до Надії. Ох, вибач, не треба було Тетяні тебе турбувати. Я впораюсь сама. Припиніть, не розмовляйте, ви ще слабкі. Я зараз покличу лікаря. Все добре. Я вже у такому віці, що всяке трапляється. От полежу і повернуся додому. Додому, повторив Богдан, і раптом якась хвиля перехопила йому подих. Послухайте, щодо будинку. Так, будинок твій. Я сама попросила батька не вписувати мене в заповіт. Нащо хату ділити, шматувати, для чого ще стільки болю? Батько послухав мене, але погодився за умови, що ти мене не залишиш. Але життя свої заповіти пише, я не ображаюся. В її голосі були втома і спустошення. На мить в палаті залягла тиша. Перепочивши, Надія продовжувала.
Ми з твоєю мамою були подругами, ти ж знаєш, разом на заводі працювали. І вона не батькові, а мені першій розповіла про свою хворобу. Рак у неї виявили пізно, вже на останній стадії. Вона тоді й попросила не залишати вас із батьком, допомагати. Тобі ж лише дев'ятий рік ішов. Але мама перед смертю тобі деякі фотографії залишила, кілька листів написала. Просила, аби я тобі віддала, коли готовий будеш. Чому раніше я про ці листи нічого не знав? У тебе почалося своє життя, столиця, кар'єра. А листи збереглися? Батько знав про них? Так. Вони в серванті в коробці, за старими альбомами. Батько туди й не заглядав ніколи, ти ж знаєш, дім на мені тримався. Хочеш, іди додому, знайди, почитай, а я, як тільки випишуть, почну збирати речі. Ні, нікуди ви не поїдете. Це, це й ваш дім. А я завтра зранку прийду в лікарню, поговорю з лікарем. До Богдана раптом дійшло, що ця жінка віддала їм із батьком все своє життя, а могла б по-іншому його влаштувати, могла мати іншу сім'ю, народити власних дітей. Чому він про це ніколи не подумав? Дорогою додому Богдана знову охопили спогади. Ось він малий лежить з температурою, а поруч на стільці всю ніч вона, мачуха. Прокидається від кожного його руху, підходить до ліжка, вкриває, тулить долоню до його чола, гладить. Ось наливає борщ у тарілку, точнісінько такий же смачний, як мамин. Але він відмовляється їсти, бо його зварила мачуха. Ось Надія допізна сидить над його домашніми завданнями, перевіряє, чи все зробив. Ось порається в маминому палісаднику, доглядає клематис, мамині троянди і піклується, аби вони й далі квітли. А ось вона вночі тихенько плаче в кімнаті. Він випадково почув, коли проходив повз. Думав, це вона батькові жаліється, але ж ні. Надія була сама в кімнаті. Вдома Богдан знайшов за купкою старих фотоальбомів коробку, старанно перев'язану блакитною стрічечкою, маминою. У ній були його дитячі фото, де він із мамою і батьком, і одне, де Богдан з мамою і Надією, її подругою, разом у парку. Видно, вуличний фотограф зробив тоді знімок на пам'ять. Всі усміхнені, обіймають його малого, лише в обох жінок смуток в очах.
Вже тоді обидві знали про страшну хворобу дві його мами. Мамині листи були короткими. У кожному її бажання бачити сина щасливим, а в одному про тьотю Надю, якій він зможе завжди довіритися. Дивно, але саме зараз, через двадцять сім років після маминої смерті, він збагнув, що вона мала на увазі. Дорогий синочку, якщо ти це читаєш, то нарешті зрозумів, що любов не ділиться на свою і чужу. І твоє серце може вмістити більше, ніж ти думаєш. Поруч з тобою завжди буде людина, яка даватиме тобі силу. Дай їй шанс і собі теж. Богдан вдумався у відлуння прочитаних серцем маминих слів, і його наповнювала дивна, ясна легкість. За вікном вже не шелестів дощ, грозові хмари відкотив вітер до небокраю, і з ними відходили, відкочувались образи, непорозуміння, його зухвалість. Через тиждень Богдан забрав Надію Григорівну з лікарні додому. За цей час встиг навести лад у будинку, відремонтувати меблі, купити новий телевізор, мікрохвильовку, холодильник, наче вперше побачив, що хата потребує оновлення. Синку, а як же ти з роботою владнав? Ти ж більше тижня в Хмельницькому, стурбовано запитувала Надія, і Богдана таке звертання тепер зовсім не бентежило. Не хвилюйтесь. Ми відкриємо філію в Хмельницькому, тож без роботи не сидітиму, усміхнувся Богдан. Та й по дому справ вистачає. Треба огорожу ремонтувати, в сараї лад навести і в палісаднику не завадить прибрати. У палісаднику вони наводили лад удвох. Надія переважно спостерігала, як її пасинок вправно орудує пилкою, граблями та лопатою. А Богдан обрізав старе гілля, згрібав торішній сухостій та скопував землю для розсади квітів, які давно підняли росточки у горщиках на веранді. Пора на клумбу висаджувати. Коли вони вже відпочивали на веранді, поглядаючи на зроблене за день, біля воріт пригальмувало таксі. Через мить з нього вийшла Інна, рішуче направившись до хати. По її ході було зрозуміло, що розмова буде не з приємних. «І що це означає?» – налетіла вона, не вітаючись на нареченого. Телефон відключив. «Чому ти тут завис? У нас купа планів, чи як?»
Чи як? Повторив спокійно Богдан. Я залишаюсь тут, а ти як хочеш. Можеш забрати з моєї квартири свої речі. І заберу, а ти, ти сиди тут, коперсайся, лікті кусатимеш без мене, без Києва, без наших планів на пристойне життя, коли все тут у глушині набридне. І навіщо я стільки часу на тебе згаяла? Інна зі злості копнула черевичком поріг веранди, скривилася від болю і побігла стежкою до воріт, де її все ще чекало таксі. Богдан дивився услід машині, що віддалялася, і полегшено зітхнув. Ні смутку за втраченими стосунками, ні жалю за цією жінкою, для якої він виявився лише додатком до омріяного престижного життя. Почав накрапати легкий дощ, наче змиваючи Іннині сліди, її присутність, і шелестів по даху. Твоя мама любила дощ, раптом згадала Надія. Казала, що дощ, гроза змиває все старе, розчищає місце для нового. Може, й так. Богдан обійняв Надію за плечі вперше за всі роки. Вона на мить завмерла, а потім притулилася до нього, як мріяла притулитися до прийомного сина всі ці роки. Крізь розшторені вікна веранду наповнювали спокійні барви вечірнього сонця. Мамо, скоро вже вечеряти будемо. Може, допомогти? Богдан уже кілька днів називав Надію мамою, і у них починалась нова історія життя, до якої вони так довго йшли.